Доброго дня, друзі аграрії. Я представник компанії «AgroWarm». Ми займаємося теплогенераторами для зерносушарок, які ви всі вже добре знаєте. Ми вже встановили так, таких теплогенераторів більше шістдесяти об'єктів, і в цілому вони зарекомендували себе дуже гарно. Сьогодні у нас тестовий запуск. Вчора ми змонтували всю роботу, і сьогодні у нас тестовий запуск. З нами знаходиться співвласник агропідприємства Юрій. Ми його хотіли, по-перше, ну, привітати з встановленням такого, такого теплогенератора, дійсно якісно. І хотіли почути просто ваші перші враження від, від нашої роботи, від монтажу, від е, того, як ми запустили обладнання і як воно вийшло в тестовому режимі, запустилося.
<clears throat> Всім доброго дня. Е, хлопці з компанії AgroWarm приїхали вчора до нас. Буквально за цілий день вони свої роботи встановили теплогенератор. І сьогодні приїхали на пробний його запуск.
Тестовий запуск.
Тестовий запуск. Температуру він моментально нагнав за яких хвилин десять. Е, яку температуру задали, він нагнав. Е, теплогенератор, теплогенератор у нас, подивіться, він чудово вмонтований. Ну, качество шикарне в нього. Просто-напросто дивишся, люди до своєї роботи відносяться з розумінням і, і з толком. Дякую компанії. Будемо сушити зерно, будемо створювати отзиви, відгуки.
Ми заїдемо обов'язково до вас ще.
За тепло, да, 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 да. Подивимося в роботі, як він буде працювати. Е, ну, що я хочу побажати? Побажати нашій компанії AgroWarm процвітання, Україні миру і перемоги. В подальшому будемо знімати відео е, з, з роботою нашого теплогенератора і зерносушарки, який процес роботи.
Дякуємо дуже. Дякуємо. Ми стараємось. Скажіть, як взагалі, от ми провели інструктаж, первинний запуск, да?
Так.
Наскільки складно взагалі їм керувати? От ви як перший раз його побачили, чи складно взагалі їм керувати?
Ні. Ні, не складно, не складно. Все чітко тут виходить. Е, ну, то я вам скажу, тут навіть би дитина розібралася в цьому запуску до цього.
А довго його розпалювати чи недовго? Щось треба, якісь там прилади, оті знаряддя, доспіхи, оті там, знаєте, середньовічні якісь, отакі, знаєте, що...
Е, ні, там просто береш, е, буквально за хвилини-дві розпалили котел е, всередині, обикновенною газовою грелкою, виходить, палету треба, ро, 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 да, воно все в комплекті йде, розпалили, виходить, е, прогнали його, бо він, виходить, у нас новий, хлопці з компанії кажуть, треба його трошки прогріти.
Да, палячок в комплекті, да.
Е, буквально хвилин тридцять ми його прогріли, тоді виставили дану нам температуру, він за хвилин десять-п'ятнадцять він нагнав свою температуру, яку задали на моніторі.
Угу. Ну, хочу сказати, що прогрів це у нас, так як новий котел, новий пальничок, то пер- перший прогрів у нас обов'язковий для того, щоб бетони служили вам е, вірою і правдою більше десяти років. Тобто, а якщо ви будете експлуатувати теплогенератор, то прогрів там займає самого пальничка, займає буквально там п'ять-десять хвилин, і ви можете запускати в роботу його далі. Скажіть, будь ласка, головне питання, дуже актуальне зараз це. Чи побачили ви дим, там запах відчули, чи може ще щось?
Ні, ніякого, ніякого ми диму не побачили, запаху теж не відчули. То у нас от сушарка без зерна був пробний запуск, і от ходиш коло зерна сушарки, ніякого диму нічим не чути. Ну, будемо дивитися далі по ходу дійства роботи.
Ну, якщо чесно, дякую вам, що ви провели екскурсію по підприємству. Я побачив дуже багато цікавої техніки у вас. І я бачу, що відчуваю, що у вас саме найкраще обладнання встановлено. Е, я маю на увазі там і плуг, і трактори відповідні, і комбайн класний, супер, і жатки, ну, абсолютно вся техніка, а посівний комплекс так взагалі чудовий. То до вашої всієї цієї комплектації дійсно це найбільш правильне рішення зараз, що взагалі можна знайти і придбати в Україні для зерносушарки. Ці теплогенератори це так само, як високоякісний бренд, як ваш посівний комплекс, наприклад, чи плуг, чи ще щось. Тобто, ну, дійсно, ваш підхід в тому, що ви обираєте найкраще обладнання, він справді працює саме на вас. Саме на вас. Ну і хочеться, ви вже досягли успіху, а хочеться побажати ще просто, ну, досягти максимальних вершин, яких можливо в цьому житті.
Дякую, дякую.
І хотілося б до наступної зустрічі, ми будете сушитися, ми ще заїдемо, знімемо ще відео. Хай люди дивляться, бачать. І ще, до речі, ж ви ж також побачили десь...
Так, побачили вашу роботу з Тіктока, то з Тіктока.
Да. Угу.
Да, Тікток — це велика сила, собі дивишся, ай, отзиви клієнтів, скільки ви вже, виходить, переглядів п'ятдесят я бачив, де ви ставили теплогенератори вашої компанії AgroWarm.
Тікток, Тікток, да.
І з того ми моментально звернулися до вас з цією пропозицією.
Ну, дякуємо дуже за, за довіру. Ну, це справді наша робота, яку ми любимо, яку ми поважаємо. І ми розуміємо, що ви також відноситесь до власної роботи таким же самим чином. Тобто ми знайшли друг друга і хочеться побажати вам удачі.
Все, дякую, миру і добра вам, щасливо.
Дуже дякую. Дуже дякую.